Тарас Бульба, розділ одинадцятий. Майдан, де мала відбутися кара, неважко було знайти. Люд валом сунув туди з усіх кінців. За тодішніх лютих часів це було одне з найцікавіших видовищ не тільки для простолюду, а й для шляхетного панства. Багато старих, найпобожніших жінок, сила молодих паночок і пань, найбоязкіших, яким потім цілу ніч увижалися закривавлені трупи, які кричали спросоння так, як може тільки п'яний гусарин кричати, не пропускали, проте нагоди задовольнити цікавість. «Ох, які муки!» – кричали декотрі в істеричній пропасниці, заплющуючи очі і одвертались, і все ж таки вистоювали досить довго. Інший і рота роззявить, і руки простягне вперед, ладен вискочити всім на голови, щоб звідтіля краще роздивитися. З юрби вузеньких, невеличких і звичних голів висовував свою товсту пику різник, що спостерігав за всією справою оком знавця і перемовлявся короткими словами зі зброярем, якого звав кумом через тільки те, що у свято напивалися ним в одному шинку. Інші розмовляли палко, ще інші навіть билися об заклад, але більшість було таких, що на весь світ Божий і на все, що в ньому твориться, дивляться, колупаючи пальцем в носі. Спереду, біля самих прудивусів, що склали міську гвардію, стояв у військовій одежі молодий шляхтич, чи, може, тільки схожий на шляхтича, який надяг на себе геть усе, що мав, так що в нього вдома зосталася тільки подерта сорочка та старі чоботи. Два ланцюжки, один поверх другого, висіли в нього на шиї з якимсь дукачем. Він стояв із коханкою своєю Юзею та все озирався, щоб хто-небудь не забруднив її шовкове вбрання. Він їй пояснив геть усе так, що вже нічого не можна було додати. «Оце, серденько Юзо, – почав він, – увесь цей люд, що ви тут бачите, прийшов, щоб подивитися, як каратимуть на смерть злочинців. А он той, серденько, що ви, як бачите, держить сокиру, інші причандали, то кат, і він буде їх карати. І як почне їх колесувати і інших тортур завдавати, то злочинець іще буде живий, а як одрубає йому голову, то він, серденько, зараз же й помре. Перше буде кричати і рухатися, ну, а як тільки одрубають йому голову, тоді вже йому не можна буде ні кричати, ні їсти, ні пити. Це через те, серденько, що в нього вже не буде більше голови. І Юзя все це слухала з ляком і цікавістю. Дахи будинків були всіяні людом. З віконець на горищах визирали якісь гидкі пики з вусами і немовби очіпками на головах. На балконах під наметами сиділо магнатство. Гарненькою ручкою пана Реготуха, сяючи немов білий сніг на сонці, держалася за поруччя. Ясновельможні пани, добре вгодовані, дивилися поважно.
Служник у білому вбранні з рукавами, що відкидалися назад, розносив наїдки та всякі напої. Часто чорноока пана, жартуючи, брала своєю білою ручкою тістечка або щось із садовини і кидала в народ. Юрба голодних лицарів підставляла свої шапки, який-небудь довгий шляхтич, що витикався з-поміж усіх головою, у полинялім червонім кунтуші з почорнілими колись золотими шнурами, перший хапав своїм довжелезними руками здобич, цілував її, притуляв до серця, а тоді клав у рот. Сокіл, що висів у золотій клітці під балконом, теж був глядачем. Перехиливши на бік дзьоба і піднявши лапу, він пильно роздивлявся юрбу. Ось вона враз загула, і з усіх боків почулося: «Ведуть! Ведуть! Козаки!» Вони йшли без шапок, з довгими чубами. Бороди теж у них повідростали. Вони йшли не боязко, не понуро, а навпаки, з якоюсь тихою гордістю. Їхня одежа з коштовного сукна подерлась і телепалася на них лахміттям. Вони не дивилися на люд і не кланялися йому. Попереду йшов Остап. Що відчув старий Тарас, коли побачив свого Остапа? Що було тоді в нього на серці? Він дивився на сина з юрби і не пропустив жодного його руху. Вони підійшли вже до самого місця кари. Остап зупинився. Йому першому належало випити цю гірку чару. Він глянув на своїх, піднявши руку вгору, і гучно промовив: «Дай же, Боже, щоб усі, які тут стоять єретики, не почули, нечестивці, як мучиться християнин, щоб жоден із нас не промовив жодного слова». Після цього він підійшов до помосту. «Добре, синку, добре», – тихо промовив Бульба і похилив на груди свою сиву голову. Кат зірвав з Остапа старе лахміття. Йому ув'язали руки і ноги в навмисне зроблені диби. І... Але не будемо полохати душу читачу картиною пекельних мук, у яких холоне кров і сторч стає волосся. Вони були виплодом тодішніх диких, лихих часів, коли життя чоловіка складалося із самих лише кривавих вояцьких звитяг. І він затвердів у них душею і втратив усі людяні почуття. Даремно дехто, таких було небагато, усупереч своїй добі виступав проти цих жахливих тортур. Даремно король і чимало лицарів зі світлим розумом і чулою душею казали, що така жорстока, люта кара може тільки запалити до помсти козацьку націю. Але влада короля і розумних думок була ніщо перед безлюдним свавіллям можновладного магнатства, яке своєю незрозумілою необачністю, браком далекоглядності, дитячим себелюбством і нікчемною пихою зробило із сейму сміховисько, а не уряд.
Остап терпів тортури і катування, як велетень, ні крику, ні стогону не було чутно навіть тоді, коли почали прибивати йому руки і ноги, коли страшний хряскіт кісток почувся серед мертвої тиші. До найдальших глядачів, коли панянки відвернули свої очі, нічого навіть подібного до стогону не вирвалося з його уст і не здригнулося його лице. Тарас стояв у юрбі, схиливши голову і водночас гордо піднявши свої очі, тихо, схвально промовляв: «Добре, синку, добре». Але як узяли його на останні смертельні муки, здалося, немовби почали підупадати його сила, і повів він навколо себе очима. Боже, усе невідомі, усе чужі люди, хоч би хто-небудь із рідних, близьких його серцеві, був тут при його смерті. Він не хотів би чути плачу та жалю слабосилої матері, чи несамовитого голосіння жінки, що рве на собі волосся та б'є руками в білі груди. Хотів би він тепер побачити з твердою волею чоловіка, який мудрим своїм словом підбадьорив би його і потішив. І впав він на силі і вигукнув у скруті душевній: «Батьку, де ти? Чи чуєш ти мене?» «Чую!» Залунало серед мертвої тиші, і весь мільйон народу разом здригнувся. Частина кінних жовнірів кинулася пильно глядати юрбу. Янкель побілів, як смерть, і коли жовніри трохи від'їхали від нього, він з острахом озирнувся назад, щоб глянути на Тараса, але Тараса вже коло нього не було, і слід його немов вода змила. Розділ дванадцять. Скорочено. Тарас керував підбірним полком під час повстання на чолі з гетьманом Остряницею. Він зі своїм полком вирушив далі гуляти Польщею, справляючи поминки по Остапові. Польський уряд доручив Потоцькому з п'ятьма полками спіймати Тараса. Потоцький наздогнав козаків на березі Дністра. Близько тридцяти поляків повисли на бульбі. Потім постановили спалити його, прикувавши кайданами до дерева. Тарас на полум'я не дивився, він спрямував погляд у той бік, де відстрілювалися козаки. Його очі спалахнули радістю. «Прощайте, товариство, згадуйте мене і на ту весну, прибувайте знову сюди та добре погуляйте».